Мультиподрібнювач від німецької компанії STEBA. Товар приїхав з Європи, саме з Німеччини, тому має трошки такі косметичні дефекти коробки у вигляді якихось царапин, подряпин. Але в цілому я покажу, коробка з усіх сторін є цілою і нічого критичного. Має якісь такі малесенькі от цятки від скотчу і так далі. Стрейчем це ми вже обгорнули, щоб захистити самий товар. Зараз я відкрив, щоб показати, як всередині все виглядає. Відкриваємо коробочку. Сама коробка не пірвана. Всередині все новеньке. Так, це кришка. Перший пінопласт. Всередині ось так воно все виглядає. Все в рідних пакетиках. Так, це самий подрібнювач. Сам подрібнювач. Бачите, все новеньке. Абсолютно ніяких царапин немає чи якихось слідів використання. Контейнер. Всередині контейнера є ножі. Кришка дуже туго відкривається. Щось середнє між резиною та пластмасою. Має ось таку насадку та ніж. Як бачите, леза абсолютно нові. Ніхто не включав його. Так, включимо, щоб показати, що все працює. Всередині є ще інструкція користувача і ось такий пінопласт. Щоб включити подрібнювач, щоб він запрацював, потрібно ось цей подрібнювач з'єднати з цією кришечкою захисною, щоб не попадало туди всяке сміття і так далі. Від їди. І ось тако закласти. Мабуть, тако так. Включаємо розетку. І перший режим. Зараз покажу. Так, перший режим. Другий режим. Все працює. Скло зараз трошки запотіло, тому що принесли зі складу, воно трохи холодне і тут просто утворюється конденсат. Ось такий подрібнювач.